Доброго часу доби, любі українці та інші підписники мого каналу. Я думаю, що вам не буде важко зрозуміти мене, коли я висловлююся українською мовою. Навіть якщо ви її не знаєте, то созвучність слів допоможе вам зрозуміти те, що я вам скажу. Ми працювали, ми робили ритуали. Орден тринадцяти променевої зірки ніколи не був повз війни. Він всю війну робив ритуали ще від двадцять четвертого лютого на перемогу України. Безпосередньо я звертався до вас першого вересня і казав, що наступ буде блискавичним, що на протязі найближчих десяти днів будуть взяті величезні міста. Дивіться, я був правий, моє передбачення збулося, а ті ритуали, що я робив, убезпечили Київ від ракетних ударів на День Незалежності України, та також сприяли тому, що наші війська розгромили ворогів. Але я знаю, що мене дивляться дуже багато практиків, відьом, магів і сильних людей. Також мене дивляться патріоти України, ті, які живуть не тільки в Україні, а й поза нею, в США, Британії, Ізраїлі і таке інше. Я хотів дати вам заговір, сильніший заговір, який я читаю кожного дня цієї кровопролитної війни. І він допомагає поповнювати схему, поповнювати список знищеної русні. Цей заговір на зараз я вам зачитаю. Це мій заговір. І вам потрібно його читати тоді, коли у вас є вільний час, а також зранку, з вечора та вдень. Будь-яке число разів. Звернення йде до Асмодея та до Асмодеєвого пламені. В нього є жнеці, жнеці, що збирають у чаші свої кров ворогів. І саме це буде їм приношенням. Запам'ятайте, демон Асмодей – один з головних покровителів України в цій війні. Кажіть: Асмодей, кубки яду дай випити жертвам твоїм, та прийми замість нього російську кров військову їх.
Жрецями та жнецями заклято та прийнято. Звершиться. Амен. Цей заговір прочитаю тепер вам голосно, скоро, як це потрібно читати. Асмодей, кубки яду дай випити жертвам твоїм, та приймі замість нього російську кров військових їх. Жерцями та жнецями заклято та прийнято. Звершиться. Амен. Зрозумійте, що перемога буде за нами. Мені казали у лютому місяці, десь о дванадцятого-тринадцятого лютого мені був, був сон, мені було видіння. Е, я сподівався отримати сімдесят тисяч доларів з продажу нерухомості на початку або всередині березня. Мені явилися сили і сказали, цих грошей не буде. Е, нерухомість у тієї людини не продасться, та ти не отримаєш свою винагороду. Я кажу, як? Мої ритуали працюють, і я знаю, що саме в цей час, і ви мені казали, буде ця, ця сума і у мене, і у людини. А вони мені сказали, чекай, тобі дасться ця сума на твій день народження, третього листопада. Та ось я і казав вам, оптимістичний прогноз за е, липень та травень. А я казав тим, хто шукає надію. Шукають надію слабкі люди, які не хочуть визнавати реальність. І я дав їм підтримку, надав їм можливість е, мати надію, як це давав Арестович. Дуже класний чувак, дуже правильний підхід, дуже правильно. Він заспокоює, ви всі в спокої, а Україна перемагає і витримує російську навалу. Хоча, дійсно, багато з чого він говорить, не є правдою. Але я казав вам далі правду. Реалістично перемога буде з вересень чи жовтень. І ці мої слова збуваються. Тому що на зараз я хочу вам пояснити, що до того, як спаде остання листва з дерев, наші війська дійдуть до Криму. За Крим ще буде деякі битви. Але Що насправді зараз треба нам, на що я роблю ритуали? Першочергово це на звільнення наших полонених, особливо полонених з Азовсталі. Бо то, як знущаються над нашими воїнами, над нашими військовополоненими, це неприпустимо. Я буду робити ритуал за збереження Дениса Прокопенка, азовців, всіх них, аби їх не питали, не кайданами не кували, і аби за цих грязних, брудних чеченських псів, яких набрала зараз в полон, під Ізюмом, таке інше, дуже швидко обміняли наших азовців. Далі. Путін готує провокацію. Запам'ятайте, він оголосить війну Україні. Буде мобілізація, буде оголошення війни. Але я цьому посприяю. Далі. Він хоче помститися Україні а, ядерною зброєю, але не зможе, тому що цього не дозволили вищі сили і це не пропустять а, деякі люди. Але він хоче нанести серйозний удар по п'яти містах. Запам'ятайте, це в першу чергу місто Рівне, друге – місто Київ, третє – Полтава, четверте – Кременчуг, п'яте – Одеса. І задля цього я буду робити роботу, аби а, цього не відбулося, аби жодна ракета сюди не долетіла. І знайте, ми будемо перемагати, все буде добре, а мої ритуали зроблять так, що ми станемо найсильнішими, новим Ізраїлем, новим Єрусалимом, бо я коронований жрець Києва, Заходу, е, ночі та тьми, зла. Мені дана влада, аби зупинити Путіна. Слава Україні!